Сьогодні день народження українського мультфільму Лунтікозел. Лунтікозел виповниться 1 рік.
З днем народження, Лунтікозел!
На.
Patricia.
Ай! Ой, что это за с тобой? Хам плачет.
Зубна паста, консерви, зубна щітка нових другів. Детектор уже ДСТНК. Ірілош, здрастуйте, як стати куклою? Розкажіть мені, будь ласка, як стати нашим інтересним куклою? Тут не на що дивитись. Та що ж таке? О, отличний вистріл! З вас за 350! Ура! Юху! Уе! Юху!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
З днем народження, Лунтікозел! Бажаю вам щастя, здоров'я, удачі! Ти майже 1 рік, Лунтікозел! Вітаємо тебе з днем народження! Він до наших днюха. Дякую за тим, що вам святкували на день народження. Я вже майже 1 рік. Слава Україні! Слава!